Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І сьогодні, 10 квітня 2024 року, дуже плідно пропрацювала у нас Верховна Рада, комітети з питань нацбезпеки. Опрацювали дуже багато правок щодо законопроекту про мобілізацію. Записую їх поступово, те, що стає відомо, освітлюю. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, дивіться. Тема цього відео – це вимога ТЦК буде вважатись врученою із моменту проставлення відмітки про неможливість її вручення. Тобто дуже багато запитань ставилось мені під моїми відео щодо повісток, чи вважається вона врученою. Записував окреме відео щодо повісток, залишу посилання тут. І наразі в нас саме з цього законопроекту те, що в нас іде на друге читання, як воно там буде сформульовано. І так, слухайте, да, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги ТЦК за адресою місцезнаходження, місця проживання чи перебування особи, що зареєстровані у встановленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси, буде вважатися днем вручення вимоги ТЦК. Після цього можна буде ставити питання про обмеження особи у праві керування автомобілем. Ну, в тому числі щодо права керування автомобілем записував раніше також відео, що начебто комітети вирішили не позбавляти права керування автомобілем. Наразі ця редакція залишається незмінною в плані того, що будуть позбавляти у випадку порушення військовозобов'язаними вимог військового обліку, будуть позбавляти. Там є тільки два виключення, якщо це основне джерело вашого заробітку і якщо ви особа з інвалідністю і не можете пересуватись без автомобіля. Тобто є такі два виключення. Це щодо цього. Так, повернемось до вимоги. Тобто наразі, якщо ви повістку не отримали, не розписались за нею, то ви маєте право не з'являтись, тому що ви її не бачили. І штраф, який буде накладено на вас у зв'язку з цим, буде незаконний, тому що ви її не отримали, не розписувались і не знаєте взагалі, чи є ця повістка, чи ні. Знає про це лише ТЦК. Зміниться це правило. Тобто, ще раз скажу, день проставлення у поштовому, ну, є поштове відправлення, да, всім відомо, Укрпошта в нас доставляє листи. Тобто ТЦК направляє цю вимогу за допомогою такого листа. Ви не забираєте цей лист, він перебуває на пошті. Пошта вам доставила повідомлення, що у вас очікує відповідний лист, ви його не приходите, не забираєте. В цьому повідомленні, точніше, на самому конверті ставиться відмітка, що не вручено з інших обставин, і воно повертається до ТЦК. Коли ТЦК отримає повернення вже цього листа, воно буде мати право подавати до суду на якісь обмеження щодо вас. Ось основна теза цієї новини.
Крім того, неуточнення військово-облікових даних дозволить керівнику ТЦК звернутися до поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК. Це у нас також норми, які йдуть у друге читання. 4 квітня набув сили закон про цифровізацію військового обліку, також записував відео, залишу тут посилання, який дозволяє державі бачити, як на долоні, де особа працює, тимчасово проживає, на яку адресу зареєстровано її авто тощо, тобто доступ до всіх державних реєстрів, які в нас є. Тут дуже багато інформації ТЦК отримує з моменту прийняття цього закону. Ці дані будуть в реєстрі військовозобов'язаних, ТЦК має до них доступ, тобто дуже багато інформації отримає, і тому в них буде, звісно, інформація щодо вашої поштової адреси, де ви зареєстровані. Тобто на ці адреси, скоріш за все, будуть надсилатись такі вимоги. Звертайте увагу. 10 квітня Верховна Рада ухвалила законопроект 10379. Також окремо записував відео щодо цього законопроекту, це щодо посилення відповідальності, який збільшує до 22 тисяч з половиною гривень штраф за ухилення від військового обліку для самого ухилянта і до 59 тисяч з половиною для підприємства, де він працює. Тобто раніше повідомлялося, що це будуть штрафи там до 204 тисяч гривень. Наразі цей законопроект був ухвалений сьогодні. Він в першому читанні був ухвалений. Його ще подали до Верховної Ради у грудні 2023 року, якщо я не помиляюсь, наприкінці грудня. І тільки зараз він дійшов до першого читання, але він розглядається, наскільки я розумію, в комплексі з цим законопроектом 10449 про мобілізацію. Наразі прийнято в першому читанні такі штрафи, тобто 22,5 тисячі для особи, що ухиляється, і 59,5 тисяч для роботодавця, тобто який повинен повідомляти, що в нього є такий працівник, співпрацювати з ТЦК щодо вашого обліку, повідомляти вас про виклики до ТЦК і все таке інше. Так, у фінальній редакції в нас доповнюється закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію новою статтею 27, якої не було, називається вона «Заходи впливу». Щодо заходів впливу, ну все це пов'язано у нас і вимоги, і підстави для цих вимог, і всі ці заходи впливу. Що ж будуть за заходи впливу? Відповідно до неї, у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, передбачених частиною 1 статті 22 у новій редакції, неявка на виклик ТЦК, непроходження медичного огляду, частиною 3 статті 22, неуточнення у ТЦК своїх військово-облікових даних протягом 60 днів. Це окрема також позиція, про неї У нас також я розглядав ці зміни, вони вже, до речі, опубліковані і є в загальному доступі, тобто можна подивитись, це законопроект, який підготовлений до другого читання. І там зазначено, що ось в нас про військовий обов'язок та військову службу в статтю 1 пункт 10 вносяться такі зміни, що громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, перебувають на військовому обліку призовників або в запасі Збройних сил України, у запасі Служби безпеки України, розвідувальних органів України чи проходять службу у військовому резерві, зобов'язані уточнити протягом 60 днів з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Тобто закон набирає чинності, потім у нас виноситься черговий указ президента про продовження мобілізації. Ну, скоріш за все, напевно, якщо війна не закінчиться, скоріш би вона закінчилась. І від цього ми відліковуємо 60 днів від цього указу президента, і ми повинні уточнити свої облікові дані. Якщо ми, от задавалось питання, якщо я не буду уточняти свої облікові дані, ось з цього питання і записую також це відео. Тобто внесені в нас зміни щодо відповідальності, в нас будуть інші штрафи, тобто розміри штрафів вже зміняться, вони наразі складають набагато менше, там від 3400 гривень штрафи, ну, ми бачимо, що вони зміняться і будуть більшими десь будуть в 5 разів. Так, у разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання на доставлення громадянина до ТЦК, тобто спочатку в нас, якщо ми не уточнили облікові дані та вчинення ним адміністративного правопорушення передбачено статтею 210 прим. 1, тобто це порушення буде вважатись, що неуточнення облікових даних, порушення, яке передбачено в нас КУАПом 210 прим. 1, керівник територіального центру комплектування та соцпідтримки звертається до органів та підрозділів, що входять до системи поліції, щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК. Тобто наразі такої процедури виписаної немає, як зазначено в новому законопроекті, тобто адмінзатримання і доставлення до ТЦК. У разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адміністративне затримання та доставлення громадянина до ТЦК, його керівник протягом 5 днів з дня отримання такої відповіді надсилає цьому громадянину в паперовій формі засобом поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення на його адресу, місце знаходження, місце проживання чи перебування вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним резервістам. Тобто, що таке є вимога, да, в нас? Тобто, коли він не може, ви не з'являєтесь, не звіряєте облікові дані, створюється ця вимога. І вас не можуть затримати, розшукати, створюється ця вимога.
Днем вручення вимоги є: перше, день вручення вимоги під розписку засобами поштового зв'язку. Друге, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин за адресою місцезнаходження, місце проживання чи перебування особи, повідомлено цією особою ТЦК, як я і зазначав, тобто на пошті просто воно лежить, потім проставляється відмітка, що неможливо вручити, і воно повертається до ТЦК. Ви можете про це і не дізнатися. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати вимогу чи відмітки про неможливість вручення вимоги особі з інших причин за адресою місцезнаходження, місце проживання чи перебування особи, що зареєстровані встановленим законом порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси. Тобто буде братись адреса та, що є в реєстрі наявна, буде направлятись вимога туди. Якщо ви відмовились від її отримання, вона також прийде до ТЦК, повернеться, і ТЦК буде вважати, що ви її отримали. Якщо ви не знали про те, що вона прийшла на ту адресу і вона пролежала там якийсь час і повернулась до ТЦК з відміткою про неможливість вручення, ТЦК буде вважати також, що ви її отримали, і вже потім відповідні санкції будуть накладатись, про які я зазначав. У разі, якщо громадянин добровільно протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги не виконав зазначеного у ній обов'язку, ТЦК звертається до суду в порядку, встановленому законом, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Тобто те, що залишилось наразі у санкціях, і те, що йде у друге читання, тобто обмеження у керуванні транспортним засобом. ТЦК буде звертатись до суду, суд буде ухвалювати відповідні рішення. Перехідні положення передбачають, що громадянин України, який перебуває на військовому обліку, зобов'язаний протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти та інші персональні дані. У разі перебування на території України шляхом прибуття самостійно до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання, або до ЦНАПу, або через електронний кабінет призовника. До речі, він також залишається в нас в цьому законопроекті, але як добровільно, можете ви ним користуватись добровільно, тобто не обов'язковий для встановлення. І за наявності цього кабінету можете через цей кабінет повідомити свої облікові дані. У разі перебування за кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначений на офіційному сайті ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, або через електронний кабінет. Так, законопроект передбачає, що призовники військовозобов'язані та резервісти після прибуття до нового місця проживання зобов'язані в семиденний строк стати на військовий облік. У разі декларування місця проживання особи за декларацією про місце проживання, поданою в електронній формі засобом єдиного державного веб-порталу електронних послуг, взяття на військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів здійснюється відповідними районними міськими ТЦК на підставі відомості про призовників, військовозобов'язаних та резервістів в електронній формі, надісланих органами реєстрації через єдину інформаційну систему МВС до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Протягом дії правового режиму воєнного стану призовники, військовозобов'язані та резервісти, які залишили або покинули своє місце проживання, зобов'язані в семиденний строк з дати взяття на облік внутрішньо переміщеної особи стати на військовий облік у ТЦК за місцем перебування на обліку внутрішньо переміщеної особи. Тобто такі ж правила, як і для реєстрації місця проживання. Невиконання таких обов'язків, у тому числі неуточнення своїх даних, як випливає з цього законопроекту, надає можливість керівнику ТЦК звернутися до поліції щодо здійснення адмінзатримання та доставлення такого громадянина, а також згодом до суду щодо обмеження у праві керування автомобілем. Нагадаю, що є виключення, якщо ви керуєте автомобілем і це ваш єдине джерело доходу, то не зможуть вас обмежити в праві керування. І якщо ви не можете пересуватись у зв'язку зі станом здоров'я, також не можуть позбавити права керування автомобілем. В інших випадках можуть позбавити. Це передбачено цим законопроектом, який йде у друге читання, скоріш за все, буде проголосовано за нього завтра, тобто 11 квітня 2024 року. Такі новини, такі позиції з цього законопроекту. Звертайте увагу і майте таку інформацію. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.